Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваші питання. Значить, прийшло таке цікаве питання. Чи можна стати коучем після проходження пари курсів? Чи можете порекомендувати якийсь? Так, звісно, можна стати коучем. Рекомендувати курси я не буду, тому що я навчалася у росіян, я їх не буду рекомендувати, це звісно. Ось, проходьте, будь ласка, курси у нашого. Я дуже люблю нашого коуча, я його поважаю, я його більше 20 років знаю. Я дещо слухаю у нього, у нього є своя школа коучингу, тільки що вас тільки цікавить коучинг. Ось, як стати коучем, так, курси коучингу. Тому ви проходите, це є Іцхак Пінтусевич. Він є київлянином, не знаю, де він зараз на даний момент, але звертайтеся до нього. Ще в Києві ще був якийсь один інститут по, власне, коучингу. Якщо б я була знала раніше про це, я би була, звичайно, пішла до наших навчатися. Ось, тому, будь ласка, звертайтеся, навчайтеся, піднімайте наших людей, піднімайте наших коучів, піднімайте наших спеціалістів, допомагайте їм. Іцхак, я пам'ятаю його становлення, я пам'ятаю, як він <laughs> спочатку виступав. Я пам'ятаю, тому що я в той час теж вже починала дещо займатися, і трошки були смішні такі відео, <laughs> ну, такі, напевно, як і в мене на початках вони були, можливо, десь подекуди вони і тепер такі смішні. Ось, але тим не менше, це є людина, яка цим займається, який, по-моєму, чи не провідний коуч у нас в Україні вважається. Він збирає масу народу, він проводить цікаві тренінги і так далі. Тому звертайтесь туди. Маю на меті колись створити свою школу коучингу, але ще поки що не наразі. І справжнім коучем ви можете стати тільки в тому випадку, коли проведете не менше 100 годин консультацій. І, відповідно, ви станете майстром своєї справи, коли проведете мінімум 10 тисяч годин у своїй справі. Бажаю вам успіху!